Друзі, всім привіт! Підписчикам мого каналу, хто дивиться мій канал. Хочу сьогодні, є трошки вільна хвилинка, хочу зняти відео про цю сівалку, яку я зробив. Вона ще не дороблена до краю, її ще треба пофарбувати, погрунтувати, пофарбувати. Поки що воно проходить випробовування, ця сівалка. І ну, цей сезон, цю весну, так би сказати, вона вже відсіяла. Відсіяв сою нею всю. І ще маю один город посіяти зараз і буду її доробляти. Таке коротеньке відео я би хотів зняти про основне те, що я зробив. Сівалка дуже добре йде. Мені дуже вона подобається, як воно йде. Воно працює і дуже добре робить роботу. Я дуже задоволений. У нас тут, в нашому регіоні, щоб подивитися десь на таку сівалку, хтось десь щось би робив, такого ну нема. Ніхто не робив. Так що все, що я дивився, як це зробити, як спроєктувати її, все я дивився з інтернету. Як робить, хто як робив, хто як, з чого робив і так далі. Трактор Т-40, вона важка, вона має приблизно десь до 800 кг. Це з загрузкою. Ну, загружаю я її не там, допустимо, 70 кг сої, 70 кг добрива. Вона працює дуже добре. Дуже мені подобається, як вона працює. Все заходить в землю. Ну, враховуючи те, що це весна, земля більш має м'яка, але в мене були такі городи, де дуже жовта глемей такий, як у нас кажуть. І воно все рівно все заходило, працювало і робило. І сіяло дуже добре. Отже, отакі турбодиски. Ці турбодиски я замовляв в Запоріжжі, де їх виготовляють. Мені їх виготовили. Далі там десь я знімав, був відео, як я починав робити. Цей флянець я замовляв на плазморезі, там де рубають. Далі точив трубу товстостінну, точили під ступицю, два великих хороших подшипника.
Там сальники я зробив отакі, теж врубали отакі шайби великі, щоб все закрити там. Подшипник закритого типу, там, да, він закритий повністю, але ще і поставили оці шайби, щоб туди не заходило болото і не вирвало ті сальники звідти. Ці пластини, вони мають 1 см, тобто 10 мм товщина їх. Пальці точили з цього від трактора гусеничного пальці. Втулки виточив під них. Крепкі. Ось так воно. Так воно виглядає. Тут вони всі йдуть так. Вот. 11 штук. Між ряддя 20 сантиметрів. І так я говорив, що от навіть 20 сантиметрів між ними, земля вся між ними розпушена. Воно все піднімає. Далі, як воно тримається тут шпілька. Ця шпілька від мотора, від якогось головки мотора мені їх на сервісі знайшли і дали. Пружина. Пружина. Ось така вона пружина. Це йде пружина від сівалки Заря. Я теж замовляв прямо на заводі. Товщина пружини, тобто товщина проволоки 11 міліметрів. Висота пружини, мені здається, що 20. Мені здається, що 20 сантиметрів висота пружини. Отак я тут їх всіх приварив. Всі в рядочок, вони тут всі стоять. Вираховував прямо над, щоб сошник стріляв з турбодиск і ззаді сошник. Цей турбодиск робить ширину десь, якщо, ну, нормальна почва, більш-менш суха, я маю на увазі, якщо сухо. Якщо дуже мокре, воно не розпушує цей турбодиск дуже землю. А якщо нормальна почва, то сантиметрів 5 він розпушує землю. І той сошник попадає, і ззаді колеско, воно прямо попадає туди. Сошники. Сошники зміщені. Замовляв. Їх всіх теж отак вклав. Між ряддя 20. Оці стойки теж я замовляв готові.
Усилений оцей прут, сам амортизатор. Отак воно теж тут все приварено. Такі вуха напиляли, такі вуха, теж метал 10 мм чи 11 навіть. Ну, коротше, все крепко. Все дуже крепко, все дуже моцно. Тут ці теж пластини. Це все з крепкого металу. Все, пішов на металобазу, там, де металолом продають. І там знайшов в хлопців крепкого желіза. По 10 гривень за кілограм вони продають. І то я взяв собі, напиляв. От. Все крепке желізо. А проволока шестерка. Проволока 6 мм. Ставив 4,5, недобре, п'ятерка недобре, 6 мм дуже добре. 6 мм дуже добре. Прикаточні колеса ще дуже-дуже, я з ними не розібрався. Їх треба відрегулювати. Я поставив на одну дирку, їх треба відрегулювати. Но я планую, от я поклав тут одну пружинку, зараз я піду сіяти. І я хочу, так собі думаю, може воно вийде, що воно от сошник опуститься, колесо, і пружина буде притискати колесо. І собі воно буде тримати. Глибина, от, ну, я сіяв, більше ніж на 6 см не сіє. Чому так вийшло? Тому що я регулюю вінтом і так тут підварив оцей кріплення, це все, що воно нижче не опускається просто по навісці. Нижче воно не йде. От. Дивіться, скільки воно тут заходить. Турбодіск заходить воно, ну, сантиметрів маємо тут десь 7. Заходить турбодиск, а сошник, то що він тут такий, ну, стертий, це тут маємо приблизительно десь сантиметрів теж 5-6. Воно більше не заходить. Так що ту проблему, що я хотів убрати, щоб воно сіяло на нормальну глибину, бо та стара сівалка сіяла мені на глибину і 10 см, і 11 см, і то нічого не можна було з тим зробити. То просто сівалка тут регулюється вінтом, можна підняти сошник чуть-чуть вверх, і воно все рівно не піде нижче. Тут оце я думаю, що воно буде, може, прикатувати так на цій пружині. Я думаю, що воно буде дуже добре. Якщо воно так вийде, то тоді я пружини покладу на всі кольоса задні, прикатуючи, і воно собі само буде своїм весом. Пружина буде от розжиматися, розтягувати, і воно буде прижимати Землю. Так. Привод. Це висіваюче зерно, це висіваюче добриво. Такі у мене були ці зв'язочки, зірочки, я їх мав. Можна класти двома передачами. Мала, велика, велика, мала. Дуже добре так, що воно у мене так було, стояло там. І от я собі можу перекладати, більше давати добрива, менше добрива давати. Лієчки. Лієчки ці купив. Хороші лієчки знайшов. Лієчки ці купив з такою от дирочкою тут і звідсіля лієчка ця стандартна ВСЗшки підрубав і поставив сюди шланг добрива. Нічого не забивається. Нічого не забивається, добриво йде дуже добре. Вже відсіяв, вже бачу. Цей шланг сюди, шланг отак. Теж не забивається, все йде, все добре йде. Все добре дуже працює. Ось так воно звідси. Ця шпілючка тримає пружину. Сошник, цей турбодиск грає на цьому кріпленні, і воно тут не розкручується. І воно собі грає, амортизує дуже добре. Ну, усилія є. І нормально усиліє. Будемо бачити, якщо літом будемо сіяти покровні культури після пшенички. Якщо не буде хватати усилля цієї пружини, то я тут поставлю ще отакий амортизатор, я докуплю. І тут поставлю ще по амортизатору на кожний турбодиск. Для того, щоб було усилля більш-менш хороше. Ну, я думаю, що на своїх 3 см літом воно зробить. Далі привод висіваючого. Колесо. Колесо теж знайшов в себе на металоломі, яке було, таке зробив зірочку, теж поклав на дві передачі. Можна перекладати. Но треба мені поміняти оцей скат. Цей скат від якогось мопеда, але треба мені поміняти цей скат, поставити йолочку і більш високий. Оце 12-ка, треба знайти від мотоблока. Воно на пружині. Пружина тут п'ятерка, шестерка, пружина тут не йшла. Не працювало воно на шестерки. І воно теж от все копірує. Землю собі поставив, воно підняло і собі землю копірує колесо. І воно пішло. Тут ці два болти, оці два кріплення, то я клав таку велику ось і два колеса великі. Но то не йде. Воно не копірує землю і йдуть просіви. Я то все зняв і переробив на от такий привід-амортизатор. Дуже добре. Копірує землю, йде і як по ораному, як по культивації, так і по неораному. Копірує землю собі і воно йде. Тут натяжник. Натяжник, що воно колесо коли піднімається, натяжник піднімається догори, натягує ланц.
І воно собі от натягує, грає собі. От бачите, одної шестерки нема пружини. Бо я спочатку рубав, клав 4,5, то не виходило, клав їх на турбодиски. Ну, коротше, погрався трошки. Мені треба купити всі нові ці шестерочки, бо вони, ну, вони тут працюють хорошо, без питань, я дві докупи склав. Це п'ятерка. Це п'ятерка, і її теж не вистачає. От цей сошник, він не заходить так, як треба, допустимо, по неораній землі, він не притискає його, бо тому що не вистачає всі. Сівалка тяжка, а тяжесть сівалки компенсує і забирає ця пружина. Так що, а ця пружина, це взагалі дуже добре. Якщо цей сошник, я можу його замортизувати от, нормально, то якщо брати шістерочку, то я вже не можу це зробити. Це вже усилля йде велике. Тут підножка. Стаєш тут. Ну, таке все кріплення, що мав, того й варив. Ось. Бункер для зерна, бункер для добрива. Це я сьогодні все маю почистити. Це добриво все забрати, почистити і змастити обов'язково. Все змастити мазутою. Рама. Рама. Основна рама 10 на 10, товщина 5 мм. Це тут швеллер десятка. Він підварений і тримає упор цього турбодиска. Це 8 на 8 теж п'ятерка товщина. Ось так. Я кажу, якщо будемо бачити літом, як воно піде після пшенички. Після пшенички хочу сіяти покривні культури. Проміжні, покривні. І якщо не буде хватати усилля цієї пружини, яка стоїть зараз на турбодиску, то буду додавати ще по одному. Тут приварив теж один уголок, ось такий. І теж зроблю ці вуха. Якщо буде потрібно. Якщо не буде потрібно, то не буде потрібно. Воно все дуже добре йде. Опускаю трактор, даю, прижав її до землі і дав плаваючи. І воно все пішло. Таке. Посію сьогодні ще один город, останній. І Помити, відмити, відчухати, пофарбувати, обробити ґрунтом хорошим, пофарбувати хорошою краскою, щоб воно все тримало. А так я кажу, що я дуже задоволений. Хоч перша сівалка, яку я бачив тут, ну що я зробив, і тут ніде не можна побачити такої сівалки. Ніхто її не робив, всі бояться щось такого робити, щось на таке переходити. Навіть дуже добре, от мав декілька полів, що з осені задискував. Була соя, задискував. Задискував, є диски на Т-40 теж. Дископлуг. Задискував і тепер весною нічого не робив. Просто пішов і посіяв цією сівалкою. Воно ззаді, та якби все культивіровано. Закаткував і все. Якщо буде працювати це колеско цією пружиною, то воно буде дуже добре. Проблема в тому, що якщо трошки замокре, то колеско набирає. Якщо нормально сухо, то воно все дуже добре робить. Ну це завжди воно так. Ось така сівалочка. Коли пофарбую, коли я її дороблю, я знову зніму вам, який вигляд вона має. Звісно, тепер трохи вигляд страшненький в неї, що воно. Ну, свою роботу воно робить дуже добре, я дуже задоволений. І економія солярки, економія часу, економія запчастин на трактор, бо тому що це час, це мотогодини, це робота і так далі. У кого будуть які питання, пишіть, буду відповідати. Всім мирного неба, щоб ця війна закінчилася і ми могли працювати спокійно на наших полях, на наших землях, годувати наші сім'ї, наших дітей. Всім мирного неба, ставте лайк, підпишіться на канал.